Moment, který zajímá lidi, kteří se chtějí zaměstnat nebo už zaměstnali, je přihlášení k zaplácení záloh na zdravotním a sociálním pojištění.
Ще один момент, який цікавить людей, котрі хочуть працевлаштуватись або уже працевлаштувались, це реєстрація до сплати внесків за медичне та соціальне страхування.
Jak může člověk ověřit, anebo jestli vůbec má ověřovat, jestli je to možné, zda za něj zaměstnavatel odvádí a nebo neodvádí zálohy a co dělat, pokud neodvádí.
Як може людина перевірити і чи взагалі мала би вона перевіряти, чи це взагалі можливо, чи сплачує за неї роботодавець ці внески або ні? І що робити, якщо не сплачує?
Vlastně jakoby přihlášení a
Реєстрація та сплата – це обов'язок роботодавця.
ty odvody, to je vlastně povinnost zaměstnavatele. To by za vás jako za zaměstnance měl ten zaměstnavatel udělat.
Роботодавець би мав зробити це за вас, як за свого працівника. Якщо ви не довіряєте роботодавцю, або якщо маєте якісь сумніви, що він вас не зареєстрував для соціального та медичного страхування,
Pokud máte nedůvěru k tomu zaměstnavateli nebo máte nějakou pochybnost, že to za vás, že vás nepřihlásil k tomu sociálnímu a zdravotnímu pojištění, nebo že se to třeba v minulosti už stalo, chcete si to ověřit, tak buď se můžete přímo zeptat zaměstnavatele, který by vám měl poskytnout, například vám může poskytnout výměřenku z datové zprávy, že vlastně opravdu vaši přihlášku poslal, můžete nahlédnout do té své dokumentace, kterou má ten zaměstnavatel k dispozici a měl by vám prokázat, že vás tedy přihlásil.
або якщо це вже ставалось раніше і ви хочете перевірити, можете прямо спитати роботодавця, який би вам мав надати, наприклад, може вам надати підтвердження про отримання з так званої електронної скриньки даних, що він дійсно надіслав заяву про вашу реєстрацію. Ви можете подивитися до своєї документації, яку має роботодавець, і яку він би мав надати для підтвердження, що вас дійсно зареєстрував. Якщо роботодавець відмовиться надавати вам таку інформацію, вже тоді я би замислилась над тим, що це щось дивне, що вам не хоче надати таку інформацію.
Pokud zaměstnavatel vám odmítne takové informace poskytnout, tak už bych se zamýšlela nad tím, že je to něco divného, že vám takovou informaci nechce sdělit, takže bych se obrátila asi na příslušnou okresní správu sociálního zabezpečení a na zdravotní pojišťovnu a tam bych se ověřila tu informaci, zda jste přihlášená nebo nepřihlášená k zdravotnímu a sociálnímu pojištění.
Тож я би звернулася до відповідної районної адміністрації соціального забезпечення та на медичну страхову компанію. І таким би чином перевірила, чи ви зареєстрована або не зареєстрована у системі медичного та соціального страхування.
A je tam nějaká lhůta, během které to zaměstnavatel musí udělat?
Чи є якийсь конкретний термін, протягом якого роботодавець зобов'язаний зареєструвати працівника у страхових компаніях?
Například, že pro člověka nemá smysl to vyžadovat hned.
Звісно, це не перший день початку роботи.
Určitě to není jakoby úplně první den nástupu do práce, ale určitě na to má nějakou zákonem stanovenou lhůtu, do kdy to musí učinit.
Вони, напевно, мають певний визначений законом термін, протягом якого мають провести реєстрацію.
Nemá cenu tam jakoby běžet hned druhý
Тобто немає сенсу бігти і перевіряти одразу наступного
Ne,
den a být
дня
ne, ne.
nervózní z toho, že tam ještě
після початку роботи і нервувати, якщо реєстрація ще не пройшла.